Робот-пилосос Roborock з дефектом. Припаяйте два проводочки. Всього-навсього, більш нічого робити не потрібно. Це у нас є інфрачервоні датчики, два, один на прийом, один на передачу. По загальний стан. Турбіна вся забита. Щоб мені сильно не крутить його, бо він зараз пилюкою тут мені все буде в столі. Трішки хочу про інфрачервоні датчики розповісти. Є стандарт I S O двадцять чотириста сімдесят три, який говорить про інфрачервоне випромінювання. Воно ділиться на ближнє, середнє і дальнє. Ближнє у нас йде від сімсот вісімсот до трьох тисяч і решта ближче. Так як у нас це йдуть датчики висоти, то відповідно у нас йде від сімсот вісімдесяти до трьох тисяч нанометрів. Йдемо далі. Наші леди, це ж леди йде, по напрузі йдуть інфрачервоні, у нас йдуть від одного і двох до півтора вольта, але може бути погрішність від одного і одного, як приклад, до одного і шести вольта. Тобто це в межах погрішності. Далі. Як правило, в роботах-пилососах є або три міліметри, вони комплекти міняються, або п'ять міліметрів. Один іде на прийом сигналу, а інший йде на передачу. Тому зараз я замінюю і вже показую, що вийшло.
Початок прибирання.
І він у нас почав прибирати. Зараз дивимося, спостерігаємо.
Визначено положення. Зачекайте. Помилка визначено положення. Початок нового прибирання.
Чому помилка? Бо виставлена карта у нас, і він наразі по новій карті будує і починає прибирати. Давайте зараз трішки буде поприбираю. Нагадаю, я почистив йому турбіну, лідар, за кадром, ну, все було почищено. І зараз хай трішки поприбирає. І відправимо його додому.
Призупинено. Повернення на док-станцію.
Чекаємо повернення. Наша док-станція.
Заряджання.